Чомусь у нас за останні три роки повномасштабної війни не з'явилося більше якісного кіно, більше якісної музики, більше як- якісної культури в цілому. Навпаки, навіть склалося таке враження, я це кажу без зла, я це кажу просто абсолютно щиро, свої внутрішні відчуття, що наша культура стала більш такою маленькою. Це те фраза, за яку ви на Арестовича образилися в двадцять другому році. Так правильно він сказав в двадцять другому році, що я не дозв-, я не дозволю зробити Україну маленькою культурою. А культура, яка е, опирається тільки на одну мову, це апріорі маленька культура завжди. Це, це завжди буде маленька культура. І у мене зараз сформувалося таке відчуття, що е, от українська культура, вона стала такою селянською, хуторською, примітивною, жлобською. Це моє внутрішнє відчуття. Дякую вам, нацики, ви свого добилися. Результат вашої ідеології – це те, що я просто ригаю. Я ригаю від сучасної української культури. Це єдине, що я відчуваю. Якщо е, усе, що раніше робилося українською мовою, е, викликало якийсь захват, натхнення, якусь душевність я в цьому відчував, то зараз тільки огида. І винуваті в цьому ви, тому що українська мова тепер стала асоціюватися е, з тупорилими україномовними е, омбудсменками, які хочуть вводити е, законодавчі якісь нові там закони, щоб людей саджали у в'язницю, так, за російськомовні пісні, ще більше пожвавлювати заборону на усе російськомовне. Через таких, як Фаріон, через таких, як там усі наші там такі правильні всякі активісти, правозахисники, бігаючі картонки, яких там тільки САП і НАБУ потурбували за останні три роки, інші питання їх не турбували. От через усіх цих огидних людей у мене тепер українська мова асоціюється е, з цими огидними людьми.